Присутні. Сьогодні ми проводимо черговий семінар кафедри соціально-економічної географії і регіонознавства, науково-методичний семінар за проблемою «Нові підходи в методології сучасних суспільно-географічних досліджень». Це вже один із трьох семінарів за перше півріччя цього навчального року. Я хочу представити учасників цього семінару. Це викладачі, аспіранти, здобувачі кафедри соціально-економічної географії і регіонознавства.
Да, Константин Владимирович.
Мені дуже приємно, що приїхали наші колеги з Луганська, з Донецька, з Полтави, з Дніпропетровська.
Ну, потому что давайте я выключу камеру. Как вам? Все равно плохо видно? Отражается?
Дуже приємно, що присутній сьогодні на цьому семінарі заступник декана з наукової роботи Олег Вадимович Палєвич.
Ну, это то, что, наверное, сделать нельзя.
І це теж дуже приємно, бо якось наукова частина
Блин.
у нас не дуже сприймається адміністрацією, я б так сказала.
Ну, мы уже сделали ближе.
І дуже приємно, що, як завжди, у нас в онлайн-режимі присутній професор нашої кафедри Константин Володимирович Мезенцев.
Уже сделали. Сейчас я попробую, подождите.
Це вже для нас звично, що він у нас в онлайн-режимі, ми з ним працюємо. А ще і співробітники кафедри економічної і соціальної географії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, зокрема, член нашої спеціалізованої вченої ради Володимир Федосійович Пасько і хтось там іще, я вибачаюсь, якщо я когось не назву. Тож, будь ласка, план включіть.
Другу сторінку.
Сьогодні ми винесли на цей семінар, звичайно, не всі питання, які стосуються нових підходів, нових реалій, розвитку суспільної географії в Україні.
Константин Владимирович.
Ми вибрали питання, я їх озвучу, якщо там киянам гірше видно.
Я слышать меня. Да.
Це особливості сучасних суспільно-географічних досліджень, об'єктно-предметна область суспільно-географічних досліджень, концепція інформаційного суспільно-географічного простору та її застосування в дослідженнях, методичні новації в суспільно-географічних дослідженнях.
Ну, давайте я вам тогда перезвоню, и вы будете через телефон слышать. Хорошо? Хорошо, ладно, давайте я перезвоню сейчас, я вам.
Саме з цим питанням виступить професор Константин Володимирович Мезенцев, вибачаюсь, візуалізація результатів суспільно-географічних досліджень, а потім два таких дуже важливих Питання, які сьогодні дуже актуальні, це сучасні вимоги до оформлення результатів суспільно-географічних досліджень і публікація результатів суспільно-географічних досліджень. Саме ці два питання пов'язані з тим, що у нас здобувачі, докторанти, аспіранти, і є дуже багато нових вимог щодо і оформлення результатів досліджень, і щодо публікації цих результатів, особливо в зарубіжних виданнях. Як ви звернули увагу, в цьому плані відсутні два дуже таких важливих, на мій погляд, питання. Це формування інформаційної бази суспільно-географічних досліджень і застосування інформаційних, навіть не інформаційних, а ГІС-технологій. Це спеціально ми зробили, тому що надзвичайно важливі це питання, і навесні, десь приблизно у березні-квітні, ми проведемо черговий семінар, де саме ці питання будемо розглядати окремо, бо вони дуже важливі, дуже такі об'ємні і заслуговують того, щоб їх розглядали окремо.
Людмила Миколаївна, дякую, але я готував доклад на сьогодні, оскільки не отримав цієї програми.
Отже,
Наступного разу можете надсилати програму? Семінар на e-mail.
ну, взагалі на сайті кафедри вже це було.
Ага, зрозуміло, передивлятися.
Треба, я звертаюсь, звертаю увагу до всіх, що звертайте увагу, на сайті кафедри все було вже виставлено, план виставлений, і тому, може, і не повідомили, що на сайті це все було.
Дякую. Зрозуміло.
Просто це дійсно дуже важливі питання, і їх не можна розглядати в межах ось такого.
Декілька докладів буде на наступному семінарі з цієї тематики, що ви казали. Так, да.
Звичайно, звичайно, але це головне буде в цьому саме ракурсі. Це стосовно інформаційної бази і ГІС-технологій. Їх не можна просто вкласти в 10-13 хвилин.
Розумію, так.
Отже, якщо всі погоджуються з таким планом, приймається, всі бачите, хто виступає, з якими питаннями, тоді перейдемо безпосередньо до плану. Єдине, Діана Анатоліївна, запитайте, будь ласка, чи обмежені в часі кияни, бо може їх тоді переставити якось треба, якщо вони обмежені в часі. Чи вони можуть?
Юр, можешь спросить по телефону? Просто вас не очень слышно, поэтому я включила дополнительно телефон. Говори, говори, там включен телефон, Юр.
Алло. Да, Костянтин Володимирович, добрий день. Скажіть, будь ласка, ми в часі обмежені. Вам підходить такий регламент, якщо ви...
Це десь через півгодини до них.
Це десь через півгодини.
Чому ми вибрали таку тему? Я Хочу запропонувати питання, які ми будемо обговорювати, які пояснюють, чому саме ми вибрали таку тему, чому на початку нашого століття підвищується саме роль суспільно-географічних досліджень і цієї гілки географічної науки. Які зміни планетарного масштабу цьому сприяють? Які головні проблеми глобального соціуму? Чому саме суспільна географія може внести вагомий внесок у їх вирішення? І чи має вона для цього якісь теоретико-методологічні методичні переваги перед іншими науками, які досліджують суспільство та природу? Які нові напрямки сьогодні в суспільній географії розвиваються в світі і, зокрема, в нашій державі? І які нові напрямки суспільно-географічних досліджень в останні часи розвиваються на нашій кафедрі? Отже, я дуже конспективно буду для того, щоб зробити таку російською мову затравку, для того, щоб актуальність нашого семінару підвищити. Отже, ми всі добре знаємо, що процеси глобалізації в кінці 20-го, на початку 21-го століття, вони призводять до зовсім нового запиту на розвиток науки, тому що з'являються проблеми, які не просто стосуються взаємодії природи та суспільства, а все більше проблем стосується саме суспільства, соціальної складової суспільства. І на тлі цієї проблеми розвиваються всі інші проблеми. І змінюється обличчя, ментальний образ сучасного глобального соціуму. Дуже багато питань виникають, які мають і глобальний масштаб, і регіональні, локальні масштаби. Це, звичайно, загострення проблем взаємодії суспільства та природи, тобто поява, розвиток загрозливих екологічних ситуацій, екологічні катастрофи, це розшарування світу на багатих і бідних, це загострення проблем соціуму бідних країн і навіть і багатих країн. Це поява багатьох загрозливих хвороб, які ми називаємо соціальні хвороби, до яких відноситься наркоманія, туберкульоз, поява нових хвороб, це тероризм, військові, політичні та інші конфлікти на етнонаціональній основі та багато інших. Отже, формується сьогодні зовсім інший запит на дослідження з боку науки і підвищується роль Підвищується роль саме соціальної складової суспільства, тому що всі проблеми, вони саме стосуються більше суспільства, позиції окремих людей, окремих соціум. І суспільна географія, як та, яка стоїть на межі природничих, суспільних, політичних наук, вона завжди була соціально визначена і завжди вона займалась дослідженням саме суспільства, його проблем. І суспільна географія, я не буду зараз торкатися світових напрямків розвитку, а скажу тільки, що в Україні суспільна географія, вона якби має під собою такі два такі фундамента. З одного боку, це на тлі світових тенденцій наукових, а в світі вона більше асоціюється з поняттям соціальна географія, яка має дуже велику історію, давню історію, бо завжди вивчала саме соціальний бік розвитку суспільства. І з іншого боку, суспільна географія в Україні, вона розвивалась і розвивається на тлі радянських теорій, колишньої економічної, економічної, соціальної, соціально-економічної географії. І саме ось в Україні вона більш швидкими темпами з моменту одержання незалежності розвивається як суспільна географія. В Росії там інші дещо тенденції, там боротьба за єдину географію переважає якби все-таки зараз економічний напрямок. Я не буду називати наукові школи, бо це добре відомо, і я думаю, що нема необхідності це говорити. Хочу тільки сказати, що соціальні проблеми в Україні ось на початку 21 століття, вони вимагають саме термінового дослідження з боку міждисциплінарного такого комплексного підходу, який саме характерний є для теоретико-методологічних засад суспільної географії. Це і розшарування навіть не взагалі населення, а регіонів. Це гендерна нерівність, низький рівень якості та якість життя населення окремих верств і окремих регіонів, стрімке поширення соціальних проблем, які є, наприклад, як туберкульоз, значно швидшими темпами розвиваються, ніж в інших європейських країнах. Це етнокультурні непорозуміння, І багато дуже інших питань, які саме мають соціальний характер. Ну і для того, щоб було зрозуміло, чому все-таки суспільна географія, або як в класичному вигляді економічна і соціальна географія, бо саме за такою спеціальністю відбуваються захисти кандидатських та докторських дисертацій, я наведу лише один приклад для тих людей, якщо, я думаю, тут таких немає, але сумніви щодо важливості саме суспільної географії. Це за даними Міністерства освіти в минулому році із всіх географічних наук захисти, за якими відбуваються докторські кандидатські дисертації, біля 30% було захищено саме, більше навіть Константин Аркадійович каже, бо він член ДАКу був, саме за спеціальністю економічна та соціальна географія. Про що це каже? Говорить? Це говорить про те, що дійсно ці проблеми важливі. Це говорить про те, що саме ця наука відповідає цьому соціальному запиту сучасного суспільства. Це говорить про те, що вона має такі теоретико-методологічні та методичні основи, щоб відповідати на ці соціальні запити. Але ця наука має дуже швидко розвиватися. Розумієте, я теж тут тільки наведу один приклад і взагалі на цьому зупинюсь. Взагалі, інші географічні, природничі науки, вони, маючи таку ж дуже давню історію, як і економічна, соціальна, суспільна географія, вони не так стрімко змінюються в розширенні своєї об'єктно-предметної бази. Ну, геологія, наприклад, там, геоморфологія, ландшафтознавство, географія ґрунтів. А суспільна географія, ось навіть те, що я сьогодні змогла перерахувати, враховуючи обмаль часу, вона має справу з тими процесами, об'єктами, системами, які настільки стрімко змінюються, можна говорити єжечасно, постійно. І тому саме представники вчені нашої науки, вони мають бути весь час на вістрії цих проблем, весь час оперувати новими даними, новими змінами. І, звичайно, наука відповідає розширенням своїх теоретико-методологічних засад. Це об'єктно-предметної області, це розширенням функцій, це пошуком нових зовсім принципів закономірності і, звичайно, методів дослідження. Бо вже ті методи, які були там в кінці ХХ століття, в середині ХХ століття, вони не можуть достатньо обґрунтовано і досліджувати ті процеси явища, які так стрімко змінюються. Отже, на нашій кафедрі теж є свої особливості, і ми сьогодні про це будемо говорити. Я не буду говорити про нові напрямки, сподіваюся, що мої колеги в своїх виступах це доповнять. Отже, такий вступ я зробила для того, щоб ми розуміли про важливість цієї проблеми і спробували показати всі ті досягнення, всі ті нові позиції, які для цієї науки характерні. Отже, я передаю слово тепер для продовження. Об'єктно-предметна область сучасних суспільно-географічних досліджень Юрій Іванович і Анна Олександрівна. Хто з вас, будь ласка,
Це не та ж презентація.
то в конце вещь.
Презентація буде. Визначення об'єктно-предметної області суспільно-географічних досліджень особливо важливе, оскільки до орбіти дослідження залучається не тільки виробнича, але й соціальна сфера. Відбувається процес становлення нової науки суспільної географії. Наступний слайд, будь ласка. Причиною цього є зростання соціального замовлення на територіальні дослідження, вивчення і конструювання просторово-часових форм життєдіяльності людей. Наступний слайд. В західній літературі давно використовується більш вдалий, більш прийнятний термін human geography, що відповідає сутності суспільної географії. А соціальна географія розглядається лише як складова частина human geography. Наступний слайд. Об'єктом дослідження суспільної географії багатьма географами визначається ойкумена, освоєна і населена людиною частина географічної оболонки Землі. Ну, зокрема, професори Топчієв, Шаригін в якості об'єкта суспільної географії визначають ландшафтну оболонку Землі. На думку більшості ж науковців, загальним об'єктом суспільної географії є суспільство та його окремі сфери – демографічна, економічна, соціальна, політична, духовна тощо. Такої думки дотримуються, зокрема, професори Шаблій, Пістун. Конкретними об'єктами дослідження суспільної географії є форми геопросторової територіальної організації суспільства загалом чи його складових частин. В різні часи стрижневе завдання географії, опис земної поверхні, виконувалось по-різному з використанням тогочасних світоглядних схем, різних підходів, концепцій і парадигм. З точки зору методологічних трансформацій, перший етап є землеописом, другий – землезнавством і третій – геоплануванням.
Більше уваги приділимо аналізу сучасного етапу розвитку суспільно-географічних досліджень. Методологічний зміст новітнього етапу геопланування полягає у впорядкуванні земної поверхні за допомогою географічної теорії та географічних методів, облаштування середовища життєдіяльності людей, що має на меті максимальне збереження природи, безумовне додержання норм екологічної безпеки, раціональне використання природних ресурсів і природного простору у господарській діяльності суспільства. Географія єдина серед множини наук користується теорією та методологією планування території, методами збереження природного середовища і покращення умов життєдіяльності населення за рахунок більш раціональної територіальної організації всіх складових життєдіяльності людства. На різних етапах розвитку економічної та соціальної географії змінювались уявлення про її предмет. Наступний слайд. Сучасні науковці дещо по-різному підходять до визначення предмета дослідження суспільної географії. Ну, зокрема, професор Топчієв вважає, що це соціально-економічна організація ландшафтної оболонки Землі. На думку професора Пістуна, предметом суспільної географії є територіальна організація і комплексно-пропорційний розвиток матеріально-речовинних і духовних компонентів діяльності людини. Професор Шабій визначає предмет суспільної географії як геопросторову або територіальну організацію суспільства чи його окремих частин. Російські вчені Чистобаєв, Шаригін під предметом суспільної географії розуміють просторову часову організацію суспільства. Наступний слайд. Більшість російських економіко-географів вважає, що об'єктом суспільної географії є ойкумена, предметом територіальні соціально-економічні системи. В сучасній інтерпретації це територіальні суспільні системи. В українській суспільній географії набув поширення термін соціогеосистема, який можна вважати близьким до територіальної суспільної системи. Наступний слайд. Прообразом територіальних соціальних систем з'явився територіально-виробничий комплекс, вчення про який розроблялося протягом 50-х, 80-х років радянської економічної географії. В другій половині ХХ століття відбувається розширення предмету пізнання в напрямі поглибленого дослідження соціальних процесів життєдіяльності людей, інфраструктурного облаштування території, вдосконалення природокористування. Це сприяло формуванню уявлень про територіальні соціально-економічні системи. Пошук нових форм просторово-часової організації суспільства привів дослідників до категорії територіальна суспільна система. Зміст територіальної суспільної системи значно ширше змісту територіальної соціально-економічної системи, оскільки попередньо включає духовний, психологічний, етичний та інші аспекти життєдіяльності людей.
Світова практика суспільно-географічних досліджень, в яких головний аспект робиться на регіональному управлінні, плануванні, організації території, свідчить про їх престижність та практичну цінність. Проте в Україні в силу ряду причин реалізація потенціалу суспільної географії є поки що обмеженою, тому важливим їх завданням є комерціоналізація результатів суспільно-географічних досліджень, пошук реальних замовників, а це вимагає аналізу та розгляду новітніх напрямів досліджень суспільної географії, про що буде йти у даній частині нашого з Юрієм Івановичем нашої доповіді. Найбільш актуальною пріоритетною проблемою, вирішення якої покладено на географів, є планування території на всіх рівнях організації життєдіяльності суспільства, від міжнародного і національного до регіонального і локального. Тому важливим напрямом є розробка теоретичних і методичних питань суспільно-географічного прогнозування, управління розвитком регіону, регіональної соціально-економічної політики. Окремо слід підкреслити важливе питання оцінки інтегрального потенціалу розвитку території, формування іміджу та аналіз перцепційного портрету регіонів на основу виявлення суспільної думки мешканців районів щодо актуальних проблем соціально-економічного розвитку та інших, а також дослідження конкурентоспроможності території в умовах впливу процесів глобалізації на розвиток регіонів. Управління розвитком регіону потребує також врахування соціально-географічних аспектів природно-техногенної, економічної, енергетичної, соціальної безпеки життєдіяльності суспільства, що є також важливим напрямом сучасних суспільно-географічних досліджень. Про розширення об'єктно-предметної області суспільної географії свідчить переосмислення чинників розвитку суспільно-географічних процесів, зокрема використання у якості об'єкту досліджень інформаційного суспільства та явищ, пов'язаних з його становленням. Це призвело до формування нового напряму в географії – інформаційної географії. Та, безумовно, актуальними також залишаються проблеми стійкого розвитку регіону, зокрема розроблення стратегії стійкого розвитку регіонів. Достатньо цікавим також сьогодні є дослідження різних аспектів просторової організації людської діяльності такого об'єкта суспільно-географічних досліджень, як прикордоння, прикордонних регіонів, прикордонного та транскордонного простору. Широкого суспільно-географічного дослідження потребують окремі також аспекти соціальної географії, до яких належать новітні такі напрями, як поведінкова географія, географія сприйняття, регіональної свідомості, географія людського розвитку та способу життя, географія сервісу, в якому розглядається географія освіти, торгівлі, громадського харчування, побуту, житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, розваг, спорту, комунікацій, споживання, комерційна та рекреаційна географія, про що зазначає професор Степаненко. Особливо актуальними відповідно до соціального запиту є також гендерні дослідження, Регіональні аспекти соціальних негараздів, зокрема злочинності, зубожіння і бідності населення, дослідження рівня та якості життя населення, дослідження соціальних проблем у регіональному вимірі. Крім цього, актуальними залишаються, звісно, проблеми геодемографічних досліджень, потребують подальших досліджень також традиційні галузеві дисципліни економічної та соціальної географії, такі як географія промисловості, сільського господарства, агропромислового комплексу та транспорту. Особливої окремої уваги заслуговують дослідження соціально-економічного розвитку сільської місцевості, периферійні, депресивні території. Перспективними є геополітичні, геоекономічні дослідження, вивчення проблем глобалізації. Отже, становлення суспільної географії є закономірним процесом еволюції наукового знання і відповіді на виклики сучасності. Вона синтезує всю сукупність сучасних наукових напрямів дослідження і набуває якісного нового змісту, зберігаючи свою історичну спадщину. Ну, так, в декількох реченнях ми з Юрієм Івановичем спробували розповісти про розширення об'єктно-предметної області суспільно-географічних досліджень. Дякуємо за увагу.
Дякую.
Юрій Іванович, ви назвали декілька визначень предмету суспільної географії. От я просто повідомлення, у сучасній англомовній Human Geography, там, от якщо у прямому перекладі, таким предметом називається так званий територіальний переріз соціуму. Як ви вважаєте, до якого із визначень, які ви назвали, це підходить більш всього? Ну так, сугубо
Таке визначення більше підходить до визначення професора Шаблія, який об'єктом суспільної географії вважає суспільство, а предметом його територіальну організацію. Хоча точніше, це більше підходить до соціальної географії.
Зрозуміло, ні, як на мене, так це якраз більше підходить до соціогеосистем нашої рідної кафедри, між іншим. От по визначенням дуже співпадає. То, що пройдеться у англомовній літературі, дуже підходить до цього.
До цього ми не дойдемо, видео.
От так.
Так. Дякую. Чи ще є запитання?
Є ще одне питання.
Тільки я дуже прошу, дуже коротко, бо ми будемо сидіти тут до саме до вечора.
Добре, добре. Добре, ну, Юрій Іванович, а як ваша думка все ж таки на що тут іменно географію загального об'єкта? Ви назвали, ссилаясь на Топчієва, що ландшафтна оболонка. А як ви думаєте, все ж таки географічна оболонка або ландшафтна оболонка? Загальний об'єкт нашої?
В чому відмінність? Якщо тут, в принципі, їх можна розглядати і як синоніми, але якщо уточнити, то географічна оболонка більше розглядається як фізичне утворення, має фізичний зміст, тобто оболонка, яка включає літосферу, атмосферу, гідросферу і біосферу. Коли ми говоримо про ландшафтну оболонку, то ми акцент більше переводимо на людське суспільство, тобто оболонка, яка активно перетворена господарською діяльністю людства. Тобто, на мій погляд, точніше було б говорити про ландшафтну, а не географічну оболонку. Хоча в широкому розумінні їх можна вважати і синонімами.
Так, дякую. Я звертаю.